Е, Черевка проводив, то я так.
Е, Недавно мені надіслали е, цього листа електронного із, із Едінбурга, по-моєму, із, із Шотландії, де вони просять дозволу на, щоб на Олімпійських іграх у Лондоні прочитати вірш триста п'ятдесят другий в оригіналі і в англійському перекладі. От, і я їм великодушно <laughs> дав дозвіл. Від України вони вибрали якраз цей, цей вірш, і він дивний, як, що воно має значити у спорті, не знаю. <laughs> Коли вам так забаглось погрітись, коли вам так хочеться перекинутись з кимось хоч словом, коли так хочеться хоч крихту якогось тепла, то не йдіть до дерев, там вас не зрозуміють, хоч архітектура в них просто космічна, і з коменів в'ється прозорий димок. Не йдіть в ті гори хмарочосів, з тисячного поверха на вас можуть висипати жар. Коли вже вам так не терпиться за теплом, то йдіть на завіяний снігом город. Там з краю стоїть самотня хата хрону. А ось і вбога хата хрону. <laughs> Світиться? Світиться. Він завжди вдома. <laughs> Стукайте до хати хрону. Стукайте до цієї хати. Стукайте! І вам відчинять. <laughs> А це буде, буде прочитано на Олімпійських, Олімпійських іграх о, і, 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 по програмі бі бі сі.
М.
бі бі сі, <laughs> тільки вони сказали, що вибачте, ми не знаємо ще конкретно, в який час воно буде саме оцей звучати. Ця абракадабра.
А пісню п'ятсот п'ятдесят один. Ні, просто для мене було відкриття, коли ви в Острозькій академії її читали. Це було абсолютно за- інше прочитання, абсолютно інша інтерпретація. Не тільки мною, і п'ятсот п'ятдесят один.
Оцього?
А я вже привчилася в інтерпретації мертвих цих півнів, і я якось вже
А, а я...
Ні, а там, до речі, вона мені не...
інакше не... <laughs> І навіть коли читаю, то вже не співаю.
А, а мертві півні, що ви там колиску е, спи, моя люба, співають? Ні, а там що є?
Ні, доки не пізно
Ні, у них там є. Бийся
А, ага,
бийся головою
головою.
ага.
Ой.
Але це триста п'ятдесят другий.
об лід.
А, ні, так, да,
Це сто п'ятдесят
п'ятсот
можливо, да,
перший.
п'ятдесят один.
Так.
да.
Тут написано п'ять п'ять один, найперший.
Мені, мені, до речі, Горобчук казав, що Лишега неперевершено читає цей вірш.
Та, та, ну от власне.
п'ятсот п'ятдесят перший.
Та.
Да.
А, да.
До речі, я його, е, мені прислали, ну, мені хочеться побалакати, можна трошки. Е, е, запрошення, е, оцей пан Перепелиця е, із Ярославом Валу, є такі, таке видавництво. От, і він е, мені прислав е, таке запрошення в антологію е, одного е, найдорожчого вірша, антологія найдорожчого вірша, щось таке, одного чи що. Тобто е, всі мають е, вибрати свій найкращий, най, найдорожчий, найдорожчий вірш і, е, і написати на дві, дві з половиною сторінки е, е, обставини написання, е, зв'язки із, із традицією, із, цим, із рідною хатою. <laughs> Це, це на купу і е, ну, мотиви написання, ну, яке щось таке, щось дуже. <clears throat> О. І чи, чи важать ці всі параметри у... І ну, добре, я тоді вибрав, я недовго думаю, відкрив оцей перший вірш, <laughs> п'ятсот п'ятдесят перший, але я висилаю і е, е, коментар. Е, по-перше, не можна отак говорити про свій вірш як якийсь найдорожчий. Ти можеш як про чужий вірш сказати, що той вірш найдорожчий, чи ще щось. А свій, свій про це якось говорити можливо, але і, і судити ще. І тоді я е, е, навів якісь, ну, щоб це краще зрозуміти, цю думку, е, е, великий такий е, конспект із Едгара По. От, як він, як він е, написав, це називається е, філософія композиції. Як він писав про історію написання Ворона. О, о. Спочатку, значить, я, я беру, значить, цей, <clears throat> вибираю там е, ну, ритм якийсь, що він має бути такий, такий, має бути доступний, там рефрен має бути, так, так він, е, о, е, рефрен, в рефрені яке слово дуже звучне, звучне таке, все, не римо, це найбільш підходить. <laughs> Тобто <coughs> якесь так, таке безглуздя. Але е, е, тоді я, я е, е, оцей е, е, діалог, як він має бути е, якось із, із, із вороном, е, і Одним словом, якісь такі побрехеньки. <laughs> Я їм це про коментар. Може, я, мені дивно, як вони, як вони це все, що вони хочуть, вони хочуть, ну, такі авто, автореферат, чи як, як то це про, про свій вірш. От. А тоді я говорю про, про тут, про е, поки не пізно бийся головою об лід. От, що, е, е, очевидно, е, це є звичайно ті Ор, Ор, Орфея, яка ті скарги на, на свою долю і <laughs> Евридіку, яка, яка повернулася, на жаль, туди назад. О, тому що кожна пісня, хоч вона і п'ятсот п'ятдесят перша, але все одно вона має оцей глибокий архетип, це, це пісні Орф, Орфея, це скарги, скарги Орфея. Між іншим, я недалекий був від істини. О, кожна, кожна пісня, вона вже під, вона сама, сама приречена до, до, до цього, до цього, до такого трактування. Скарги Орфея. О, але так само тут і оця вся, не можна якось це все буквально сприймати, тому що як, так само як дидактичність того ворона, той кавалер освічений і так далі, він діалог із вороном, але навпаки ворон його вчить саме. Ворон вчить, і це, тобто це не така перевернута дидактичність. О, і хоч він ворон грубий і, і, і тхне і з великим таким нахилом до некрофілії, от, але тим не менше він вчить, саме він вчить цього вихованого і викшталтованого панича. І так само у, у пісні п'ятсот п'ятдесят першій, незважаючи на всі потуги Орфея, все-таки коропи, вони, вони повертаються до нього хвостом і, і, і повертають в протилежний бік, не, незважаючи на всі його напучування. Орфей, звичайно, це якраз він вважав себе все-таки повелителем. Тим не менше вони, вони плюють на ту всю дидактику і повертаються в зворотній бік на це. Ну, ну отакий коментар. <laughs> Це п'ятсот п'ятдесят перший. Тобто це не просто так, я кажу.
Е, е, да, що це так просто. Поки не пізно, бийся головою об лід. Поки не темно, бийся головою об лід. Пробивайся, вибивайся, ти побачиш прекрасний світ. Короп, той навпаки, зануриться в глибини, втече на саме дно. Та короп і служить для того, щоб колись бути пійманим, раніше чи пізніше. Але ж ти людина, тебе не впіймає ніхто. Коропи ті не такі. Цілі століття повільно осідають їхні зграї, полохливі і темні. Вони віддаляються в протилежний бік. Бач, наше століття поспішає їм слід, торкається плавником, як рукою їхніх плавників, і втікає. Ти покинутий, але ж ти людина, не відчаюйся, ти проб'єшся, поки не пізно, бийся головою об лід. О, прекрасний, неозорий, засніжений світ. Я ще кажу, сказав, що про те, що це все дуже просто, о, останній рядок, що це всього-навсього така варіація на, із, на тему рядка із Шекспірової бурі. Oh, wonderful, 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 and yet again, most wonderful world. <laughs> Тобто я накрутив їм також, що це, що там є і це. Але е, е, мені хтось там сказав, що, а, здається, Галя, Галя Крук, Галя Крук сказала, що, що, е, що, що там десь є якийсь, е, якийсь поет, який пише, молоденький поет, що він пише так само, як Лишега молодий, але, але без, е, без, без дидактичності.
Тепер неймовірна історія. Ні, ну, як всі так. Відкрив Шекспір. Я колись така новела про новелу.
Тобто вони, Галя Крук побачила дидактичність у цьому, у цьому вірші, тому що тут є ні, да, заклики, але, да, да, але,
Ну, такі заклики, імператив. Бийся.
але, але насправді ніхто не знає, на жаль, оця інтонація, яка, яка вкладається у, у ці рядки, і у мене вона досить іронічна, тому що е, це є е, такі е, ну, якісь парадоксальні рядки. Поки не пізно бийся головою об лід. І ясно, що ніколи не можна е, головою пробити лід, зрештою, і ти ніколи не проб'єш. Але е, е, і, і, і в цьому є якась, ну, якась така е, сумна, сумна іронія. І Але ні, вона,
Як же це так жити і не, не битись головою?
вона, вона ніколи не, вона ніколи, на жаль, не прочитається у вічі.
<laughs> Блін.
Вона тільки може, ну, може, може почутися десь, ну, в якомусь там виконанні чи ще щось. Тобто оці ці моменти, е, якісь відтінки, вони, на жаль, вони вислизають е, е, у, е, у поданні, в, е, в такому голому поданні на, на папері. О. І їх можна дійсно сприймати там як дидактику там, чи ще щось. О. Хоч це, це є така, такий трошки... А е, ото
Дидактика приреченості.
е, прекрасне неозоре засніжений світ, е, е, це є дійсно якийсь певний парафраз е, того Шекспірового.
Угу. Англійську турецький разом. Да, і працював на хуторі
А як можна, як Шекспір як міг просто сказати так: "Oh, wonderful, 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 and yet again, most wonderful world."
Батько
От, чотири, просто е, е, повторюємо чотири, чотири рази wonderful. Ось. І теж, і теж могла звучати дуже глибока якась гіркота в тому всьому. Могла бути.
Ну, це магічність.
Цілком, да, цілком можливо. Цілком, і у мене так само ця гіркота звучить, але ніхто її не, ну, ну хто її, як її можна передати? <laughs> Не знаю. Натерти якимось цим полином <laughs> той папір чи що. Куди, як її передаси? Ну, але це, це а е, е, ще один вірш, цікавий такий вірш, я хотів вам прочитати, але я його, я, його, я забуваюся. Але це вірш, який е, так само належить до, до зими в Тисмениці цього циклу, але я його ніколи не друкував, і він десь там лежав. Але воно, я ще його так добре не, не пам'ятаю, але воно звучить приблизно так. Чи не маєте такого яйця? Чи не маєте такого яйця такого великого, як глобус, що можна було туди запхати голову і погрітись? А ви хто? Ми погорільці. Хата згоріла, усе погоріло, а ми як ті іскри, ми, ми з дітьми як ті іскри по полю. Або пруд розлився, пів хати потопельників, а ми з дітьми як ті іскри по полю. А, а звідки ви, ви йдете? Е, е, а, а, а звідки? Ми, ми з Покуття.
Хата згоріла, усе погоріло, а ми з дітьми, як ті іскри по полю. Або прут розлив з пів хати потопельників. А куди ж ви прямуєте? В Індію. Ми дуже любимо індійські фільми. Ви часом не знаєте, Радж Капур ще живе? Ні. Не знаю. Не знаю. Нам більше до вподоби Фелліні. А чому ж так упріли? Вже не пам'ятаємо відколи ночами наздоганяємо лотос. Він тікає від нас по бездонних, він тікає від нас ночами по бездонних снігах. О, легкокрилий птах, о, журавель у небі. <laughs> Це така, така сковородинівська якась така пісня. О, я, я щось там, щось там, е, може, збився з мене, але от, от такі ці безконечні. І це, це втиснується над річкою, і ці безконечні ці, із клунка, і заходять у, в, в фіртку, і то, чи, чи не маєте хоч якогось яйця? Щоб можна було запхати в голову і погрітися. Таке. Ну, добре.
Да уж.
То, то що ви?
І ви.